Наталка Діденко, синоптик. Пані Наталка, вітаємо вас сьогодні. Раді чути і бачити в новинах Live.
Вітаю.
Ну і хочемо з вами, звісно, що поговорити, чого чекати українцям з приводу погоди, тому що останні тижні, ну, було так холодненько в нас. Був сніжок, так само ожеледиця на дорогах. Але з'явилася інформація про те, що 15 градусів може бути тепла якраз з 1 березня. Ну і з перших днів весни стовпчики термометрів почнуть впевнено підійматися від плюс 4 до плюс 10, а в західних областях очікується навіть інколи плюс 15, плюс 16 градусів. Пані Наталка, ну ми розуміємо, що ви на цих темах можете більше нам розповісти. То чого чекати українцям по погоді наступні тижні?
Цікаво дуже, а назвіть, будь ласка, це джерело цих плюс 15 градусів.
Вентуски. Вентуски.
А?
Ось цей от ресурс Вентуски, так, який
Вінтузки.
А, Ventusky.
постійно.
Вінтускай.
Так, Вентускай, так.
Y – це sky, небо. Ну, ви знаєте, дуже багато ресурсів є з прогнозами погоди, їх, ну, насправді, без перебільшення безліч.
Дякуємо, пані Наталко.
Тому синоптики і відрізняються від звичайних користувачів поважних погоди, що вони аналізують багато матеріалу.
А при чому тут погода?
Ну, справді, зараз, як ми всі помітили, період похолодання, до якого ми не звикли, бо була, ну, досить тепла погода і в грудні, і в січні. Зараз морози досягають і 18, і 19 градусів, особливо на сході, на північному сході України. І найближчими вихідними така погода ще втримається. Буде морозно, справді десь ось від 10 до 15 градусів морозу, на сході на кілька градусів нижче, трохи вище буде у західній частині України, а вдень на заході буде найтепліше, десь близько нуля, але загалом у більшості областей України мінус 2, мінус 6 градусів. Але нас чекають тепліші новини. З 25 лютого атмосфера почне трохи перебудовуватися, як вона це любить зазвичай робити напередодні весни, і арктична повітряна маса вже почне замінюватися більш теплою атлантичною. Тому поступово, не одразу, не різко, але поступово температура повітря почне підвищуватися. Ще морози затримуються у східній частині України, точніше навіть на лівобережжі, але ось загалом там, ну, з середини наступного тижня вже буде вдень плюсова температура повітря, переважатиме принаймні.
Пані Наталко, от власне, що публікує цей метеорадар Ventusky, те, що ми можемо вже говорити про 1 березня. Наскільки це реальний прогноз, наскільки зараз оці всі повітряні маси у атмосфері стабільні і наскільки вони дозволяють дивитися аж на тиждень-півтора вперед? І, власне, якщо так, то чи можете ви нам розповісти після такого потепління, і ми розуміємо, можливо, доведеться очікувати навіть якихось паводків, так, після танення снігів, чи потім це все не замерзне і чи не створить це якийсь потім колапс, наприклад, на дорогах України?
Ну, я б уникала взагалі говорити слово колапс, особливо будемо трошки більш відповідальними перед нашими глядачами, тим більше, що ми говоримо про прогноз, навіть не про факт. Це по-перше. По-друге, то те джерело, яке ви називали, це не метеорадар. Радар – це зовсім інша штука, насправді. А що стосується термінів і справджуваності прогнозів погоди, то вони, я завжди це повторюю, на добу, на 3 доби вони найбільш реальні, і висока справджуваність справді до 90% за сухою невмолимою статистикою. Що стосується там далі 5-7 днів до 10, це тенденція. І, як я вже сказала, ну ви згадали 1 березня, справді на початку березня у нас буде погода тепліша.
Так.
А що у прогнозі за там 2 тижнями, ну, це скоріше до ворожок, до народних синоптиків так званих, тобто до професійної метеорології це, на жаль, ну, не має відношення.
Зрозуміло, пані Наталко. Дуже дякуємо вам за те, що знайшли можливість долучитися, і за вашу професійність дуже також вдячні.
Вам дякую.
Наталка Діденко, синоптик, з нами спілкувалася і от фахово розставила акценти стосовно того, чого чекати найближчим часом.